Щиро вітаю вас, шановні друзі. В цей вечір я хотів би поговорити з вами про терновий вінок, який був покладений на голову нашого Господа Ісуса Христа, коли Він був розіп'ятий на Голгофському хресті. Цей терновий вінок я ще називаю як вінець слави. Ви запитаєте, чому це як вінець слави? Справа в тому, що він не заслуговував тернового вінка, але цей терновий вінок показує, яке страждання прийшлося перенести нашому Господові, заради кого він це зробив. Чому це наш Господь Ісус Христос мусив терпіти такі страждання? Дивлячись на Слово Боже і розуміючи, ніде ми не знаходимо, що терновий вінок ставили на голову, кого вони розпинали. Це ми бачимо, коли праворуч і ліворуч нього були розбійники, їм не поставили чомусь. І в мене виникає питання, чому поставили тернового вінка Ісусові Христові на голову? Давайте ми з вами прочитаємо. Євангеліє від Марка 15:17. І вони зодягли його в багряницю і, сплівши з тернини вінка, поклали на нього. І вітати його зачали: «Радій, царю юдейський!» Звідки вони знали, що це був цар юдейський? Ми з вами відкриваємо Євангеліє від Матвія, другий розділ, другий вірш. Коли прийшли мудреці, бо ніде ми не знаходимо, що його називали царем. Но коли ми відкриваємо від Матвія, другий розділ, там написано, що мудреці прийшли зі сходу і почали шукати. Кого шукати? Де народжений цар юдейський? Бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитися йому. Тобто вони почали казати, що має бути цар юдейський. Коли це почув Ірод, він почав у всіх випитувати, що це за цар має з'явитися. І в шостому вірші, коли він розпитував священників, первосвященників, книжників, то вони відповіли: «І ти, Віфлеєме, земле Юдина, не менший нічим між осадами Юдиними, бо з тебе з'явиться вождь, що буде він пасти народ мій ізраїльський». Ось ми бачимо, що вони знаходять і цитують слова, і показують, що є той, який є вождем, тобто який буде пасти народ ізраїльський. Звідки вони це взяли? Пророка Ісаїї у 9 розділі, вірш 5. «Бо дитя народилося нам, даний нам син, влада на раменах його, і кликатимуть ім'я йому, дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру». Ось ми знаходимо у старому заповіті, що про Христа досить багато написано, що Він князь світу, що Він є Отець вічності. Тому в мене виникло питання, чому ж йому поставили тернового вінка? Чому ж не поставили йому належне йому, як цареві, вінок слави?
Так тому, шановні друзі, що Він прийшов у такому ж вигляді, як людина, звичайна, проста людина. Я би хотів звернути вашу увагу на дух пророцтва, що ж там написано. Тоді він прийшов без будь-яких ознак своєї царственної гідності. І далі написано, без видимого прояву слави. І він, хоча й робив добрі справи, він вказував на гріх, який не любилося людям. Однак під час другого приходу, тобто коли він прийде, і чому цей терновий вінок перетворюється в вінок слави, досить дивно. Справа в тому, що цей вінок, який він ніс, це означає, тобто терновий вінок, це означає, що мої гріхи були покладені на голгофські страждання нашого Господа Ісуса Христа. І Він їх взяв. Це означає великі муки, які переніс наш Ісус Христос заради того, щоб мене врятувати. І тепер, коли Він прийде вдруге, і чому цей вінок є вінок слави, послухайте, що написано. Під час другого приходу Він з'явиться у власній славі та славі свого Отця, а також у супроводі ангельського воїнства. Замість тернового вінця, який ранив його чоло, на ньому буде вінець у вінці. Якщо ми відкриємо з вами, дорогі друзі, Об'явлення, 14 розділ і 14 вірш, там написано, що «І я глянув, і ото біла хмара, а на хмарі сидить подібний до людського сина, він мав на своїй голові золотого вінця». Коли буде Христос йти другий раз, у нього буде золотий вінок. Це означає, що Він є Господь як цар, як наш Спаситель, як дійсно, як той Господь, який достойний нести такого золотого вінця. Далі написано: він більше не буде зодягнений у ризи приниження, у стару царську багряницю, накинуту на нього глузіями. Ні, він прийде одягнений у білосніжні шати, на його одязі і на стегні його буде написано ім'я Цар над царями і Господь над володарями. Тому у 17 розділі, 14 вірш написано, що вони воюватимуть проти Агнця, та Агнець переможе їх. Хто такий Агнець? Оце є той Господь. І послухайте, чому він переможе? Бо він Господь над панами та цар над царями, а ті, хто з ним покликані, вибрані і вірні йому. І в 19 розділі те ж саме написано в 16 вірші, що він є цар над царями і Господь над панами. І коли знову вертаємося до дух пророцтва, і там написано, але коли він прийде вдруге, його божественність не буде більше прихована. Він прийде як рівний Богові, як його улюблений син, князь неба і землі. Він викупитель свого народу, життєдавець. Світ побачить, що в Отця і Сина одна слава. Тоді він засяє, а перед старішими слава його, Ісаї 24, 23. Ось ми бачимо, чому цей вінок терновий є вінок слави. Слави тому, що він все зробив заради того, щоб врятувати мене, щоб врятувати життя кожної людини на цій землі. І завдяки цьому стражданню нашого Господа Ісуса Христа Коли Він вдруге прийде, і хто повірував в нього, складе всі свої провини у ніг Його, Він омиє їх своєю кров'ю, і Він прийде і своїх вибраних забере з собою, або вони будуть з ним, як це написано у 17 розділі Об'явлення. Тому хай Господь благословить вас і завжди пам'ятайте, чому ж Христос носив тернового вінка? Чому ж йому не поставили вінок слави? Тому що мої гріхи зробили це. Хай Господь допоможе нам бути вірними йому завжди. Амінь.